Оперативна інформація станом на 18.00 15 лютого. Триває 357-ма доба російського широкомасштабного вторгнення. Противник, по значні втрати, не відмовляється від намірів вийти на адміністративні кордони Донецької та Луганської областей, для чого суттєво продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. Протягом доби противник завдав 17 авіаційних ударів. Окрім того, ворог здійснив 28 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по цивільній інфраструктурі Покровська, Донецької області та Херсонщини. Є поранені та загиблі серед цивільного населення, майже знищений житловий багатоповерховий будинок та знову обстріляно лікарню в Береславі. Високою залишається загроза подальших російських авіаційних та ракетних ударів по всій території України. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках ознак формування наступальних угрупувань противника не виявлено. Визначені підрозділи Збройних сил Республіки Білорусь та Збройних сил РФ продовжують виконувати завдання у прикордонних з Україною районах. На полігонах Білорусі тривають заходи бойової підготовки російських військ. Водночас противник не припиняє мінометних та артилерійських обстрілів позицій наших підрозділів, а також населених пунктів поблизу лінії зіткнення. Ворожого вогневого впливу зазнали райони населених пунктів Янжулівка, Чернігівської області: Рожковочки, Товстодубове, Білокопитове, Вовківка, Волфене та Басківка Сумської області Тагранів, Красне, Вовчанськ, Землянки, Рублене, Красне Перше, Новомлинськ, Дворічна і Крейдянка на Харківщині. Окупанти завдали ударів силами армійської авіації з території РФ по Наумівці на Сумщині. Та Гранову і Удах Харківської області. На Купінському та Лиманському напрямках противник обстріляв станків, мінометів та артилерії понад 15 населених пунктів, включаючи Крохмальне, Чернищину Харківської області, Новоєгорівку, Макіївку, Стельмахівку, Невське і Червонопопівку на Луганщині. Та Терне, Новоселівку, Спірне, Роздолівку та Степове Донецької області. На Бахмутському напрямку мінометних та артилерійських обстрілів зазнали райони понад 15 населених пунктів. Серед них Миколаївка, Васюківка, Білогорівка, Веселе, Дубово-Василівка, Бахмут, Ступочки, Курдюмівка, Дружба та Майорськ. На Авдіївському та Шахтарському напрямках під танкові, мінометні та артилерійські обстріли потрапили 14 населених пунктів: зокрема, Водяне, Первомайське, Невельське, Красногорівка, Мар'їнка, Побєда, Микільське, Вугледар, Новоукраїнка, Причастівка та Золота Нива Донецької області. На Запорізькому напрямку вогневого ураження зазнали райони понад 15 населених пунктів. Зокрема, Тимирівка, Малинівка, Червона, Чарівне, Гуляйпільське, Білогір'я, Малатокмачка, Новоданилівка, Оріхів та Запорізьке Запорізької області. На Херсонському напрямку від ворожого артилерійського вогню постраждали Херсон, а також райони понад 10 населених пунктів, включаючи Золоту Балку, Гаврилівку, Качкарівку, Зміївку, Береслав, Веселе, Львове, Тягинку, Берегово Херсонської області та Очаків на Миколаївщині. В Старобільську Луганської області на території хірургічного корпусу місцевої лікарні. Окупанти розгорнули військовий шпиталь для лікування важко поранених російських військовослужбовців. Хірургічний корпус повністю закритий для використання цивільними особами. Станом на 11 лютого відзначено прибуття близько 20 військових вантажних автомобілів із пораненими росіянами. В Нові каховці Херсонської області окупанти обшукують приватні садиби місцевого населення з метою вилучення плавальних засобів, які потім використовуються для проведення диверсійних дій та провокацій. Авіація Сил оборони протягом доби завдала 11 ударів по районах засередження особового складу та військової техніки окупантів, а також 5 ударів по позиціях зенітно-ракетних комплексів. У той же час наші захисники на Східному фронті знищили російський вертоліт К-52. Підрозділи ракетних військ і артилерії за добу уразили пункт управління ворога, три райони зосередження живої сили противника та два його склади боєприпасів. Вірте у Збройні сили. Разом переможемо. Слава Україні!